Зараз ви подивитесь альтернативу центральним системам опалення. Центральні системи опалення споживають в основному газ. За газ Україна заплатила в 2010 році 10 мільярдів доларів. Якщо перейти на електричні системи опалення, електроенергія, яка виробляється в Україні, вона виробляється за рахунок гідроенергоресурсів, атомної енергетики, а також на електростанціях, на теплових електростанціях палиться вугілля, яке видобувають українські шахтарі. Тобто перехід на електросистему опалення, він дає робочі місця українським громадянам. Замість того, щоб переходити на електричні системи опалення і створювати робочі місця в Україні, українська влада інвестує кошти в економіку Російської Федерації. Але це ще не все. Минулого року було здано місто Севастополь, продовжено оренду військово-морської бази. Мотивація була та, що за це Росія нам знизить ціни на газ. Ціни на газ Росія не знижує, втягує нас в Митний союз. В подальшому ця політика може завести нас дуже далеко. Маскуючись газовою проблемою, українська, не зовсім вона українська, звичайно, влада, здає українські національні інтереси. Українські засоби інформації багато говорять про газову проблему, але дуже мало про перехід на обігрів за допомогою електроенергії. Маскуючись газовою проблемою, влада продовжує здавати українські національні інтереси. Це відео про те, що електричне опалення абсолютно реальна річ, що це вигідно громадянам і що це вирішує цілу низку проблем. Дивіться ролик.
Добрый день. Несколько слов про современные технологии электрического отопления. Я, в частности, являюсь в Кировограде, я так считаю, одним из первых, потому что где-то, наверное, уже года 3-4, как мы установили у себя электрическую систему отопления в квартире, отказавшись от обычного отопления центрального. Почему отказались? Потому что, сами понимаете, качество нашего центрального отопления, оно давно желает лучшего.
При этом, при всем, плата за это центральное отопление, конечно, очень колоссальная, что наносило определенный удар по семейному бюджету. Мы подумали и приняли решение поставить электрическую систему на данную квартиру, которая общей площадью где-то около 55 квадратов, включая две лоджии, мы установили 5 батарей. Квартира сама является не то что угловой, она даже как бы можно действительно какой-то конечная такая конфигурация нашего дома, потому что она со всех сторон наружная. Только одна сторона примыкания, вот эта вот стенка, она примыкает к соседям. Все остальное у нас просто контакт с прямым воздухом атмосферным. Мы утеплили одну комнату, и, конечно, мы сразу же почувствовали разницу. Такое было ощущение, как будто мы сюда, в эту комнату, установили еще одну батарею. Это эффект был такой. Вот эта стенка, в частности, она утеплена пенопластом толщиной 30 миллиметров и зашита гипсокартоном. Причем пенопласт внутри, я даже не делал наружного утепления. Это тоже один из методов и даст свой эффект. Кроме того, мы проживаем еще на первом этаже. Первый этаж — это тоже есть какой-то, в общем-то, источник повышенного холода, потому что из подвала, который не обогревается, пол у нас холоднее, чем, скажем, пол в любой другой квартире у наших соседей, кто живет выше нас. Мы пережили за эти 3-4 года достаточно сильно холодные зимы, которые, вы помните, это было не в прошлом, а позапрошлая зима особенно была такая лютая. Должен сказать, что отопление показало себя очень неплохо. Я остался доволен. Мы платим где-то в самые холодные месяцы где-то, 800-850 максимум киловатт. Это общие, скажем так, затраты электроэнергии. Примерно львиная доля, конечно, это ночное время, потому что оно все работает, все максимально включено, это ночной тариф. На втором месте по наработке это обычные, не пиковые, это просто второй тариф. Ну и меньше всего по объему у нас набегают часы пик, потому что отопление у нас в часы пик отключается. И что по деньгам это получается? Ну, ориентировочно, наверное, где-то гривен, ну, пускай 300-400, вот так. Ну вот, демонстрирую вам отопительный прибор, вот сама нагревательная панель, которая весит, наверное, может быть, килограмма 2, максимум там 2,5. Крепится на 6 дюбелях, имеет еще конструктивно, обязательно надо устанавливать такую блестящую теплоотражающую подложку, чтобы стенка лишнее тепло не воровала, чтобы качество ее достаточно высокое, теплоотдача очень хорошая, я доволен качеством работы данного обогревателя. Вторая точно такая же. Видите, что весь монтаж электрической части сделан под плинтусом, нигде не видно никаких практически проводов, никаких там, ничего не висит, ничего не мешает.
Ви нею задоволені?
Да, дуже задоволена.
Ви які зробили, я бачу, у вас замінені вікна, засклені.
Вікна були замінені до того, як ми почали проводити опалення.
Ви замінили вікна, втеплили балкон. Ви втеплювали наружню стіну?
Да. Ні, не втеплювали.
Оцю не втеплювали?
Ні.
А в тій кімнаті також ні?
Ні. Ні.
Ні пінопласта, ні гіпсокартона.
У нас квартира сонячна сторона, тому не було такої необхідності.
У вас сонячна сторона не потрібна. Які витрати електроенергії у вас в самий холодний місяць?
Самий холодний місяць це було у січні. Це саме більше було до 100 гривень.
100 гривень на місяць опалення?
До 100 гривень, да.
Яка площа цієї квартири?
44,7.
44. Це вся.
Вся. Да.
Ну, це гарний показник.
44,7, і вона сонячна сторона, тому я знаю, як ви будете з цього виходити.
Ну, це буде певне. І квартира всередині будинку.
Всередині, да, всередині будинку, да.
Ну, гарні показники.
Сонячна сторона, і влітку кондиціонер більше бере, чим опалення в опалювальний сезон. Мамі ставила так в прошлому році без багатотарифного лічильника, то в неї було в два рази більша сума оплати за електроенергію, чим у нас.
Енергія.
І, значить, і ще там ви установлювали конвектори.
Да. Конвектори, да. Там були конвектори, я ним теж не дуже задоволена, мені більше подобаються оці.
А цікаво, що платили ваші сусіди за опалення для порівняння?
Ой, ну там платили вони 6, 6,60, 6,90 з квадратного метра.
Тобто приблизно понад 300 гривень аналогічна квартира.
Да, так. Я за всю електроенергію платила до 100 гривень.
За всю, тобто це і.
З усіма потребами.
Да, і освітлення кімнат, і пральна машинка, і все-все, і дуйка, коли купали маленьку дитину, теж ставили.
Ну, це де близько 500 кВт в середньому, з урахуванням нічного тарифу.
Ну да, наверное, так.
У вас є якісь ще особливості такі там, якась автоматика в системі опалення, яка, наприклад, в піковому тарифі зменшується споживання?
Ну, багатотарифний лічильник, да, той, що ночі считає зовсім іншу суму.
Тарифні, так. Да. Ну, дуже ми вдячні, бажаємо. Ми знаходимося на одному з великих мікрорайонів міста Павлограда. Ну, ви бачите голі труби, які постійно ізолюють, але вони постійно голі. Вони не додають краси нашому місту. Є таке питання, а чи є альтернатива цьому всьому? Безумовно, є. Ви її ось сьогодні побачите.
Справа в тому, що на цій теплотрасі втрачається, не менше 30% теплової енергії. Платить за це все, безумовно, хто? Споживач, тобто населення. Архітектура цих всіх монстрів, які прикрасили в лапках наше місто, ні в кого не визиває ентузіазму і навіть подиву. Чи є альтернатива? Да, безумовно, ви її побачите. Справа в тому, що якщо перейти на індивідуальне електричне опалення не за закордонними, не за фінськими, німецькими, французькими технологіями, а за українськими, то можна зекономити порівняно з тими технологіями 50-60% електроенергії, а порівняно з цією системою це буде десь 2,5, а то й 3 рази. В чому перевага тих систем, які розробили в останні роки на Україні? По-перше, що вони вітчизняні. По-друге, що на сьогоднішній день, на моє переконання, більш економічних систем нема. Не тільки в нас вдома, а нема й за кордоном. Середнє споживання на 1 квадратний метр електроенергії складає десь 22, 20, 22, 23 Вт. Система, яку ви бачите трошки далі в кадрі, за радянськими нормативами мала споживати 100 Вт на квадратний метр. Ну, а якщо вона така ще добре втеплена, то там може бути і більше. У нас є потужності на Україні достатньо електричних для того, щоб перейти на електричне опалення, як це зробила Польща, Болгарія, як це робить Норвегія, яка, до речі, видобуває достатньо газу і ще його експортує. Тут багато переваг. Насамперед, ми позбудемося отаких архаїчних, паскудячих місто пейзажів. По-друге, безумовно, що не буде інших втрат, за які нам приходиться платити. Ми будемо платити тільки за те, що ми споживаємо. Ми будемо давати робочі місця своїм шахтарям, як на видобутку урана, так і на видобутку вугілля. Через то це набагато краще для економіки, ніж інвестувати в видобуток газу за кордоном. Є і такі системи можуть бути застосовані не тільки в містах, а й в селах. Вважаю, що на сьогоднішній день не варто будувати газопроводи, набагато легше, дешевше і швидше можна покращити сільські електричні мережі. Тоді це все буде доступно сільським мешканцям.
Вот посчитать. Ну, где-то 50 квадратов.
50 квадратів.
Да.
А скільки ви за електроенергію платите?
Ну, в даний момент ми ж ще так не, ну, як сказати, ну, виходить десь По сравнению с углем намного дешевле. Мы ж углем топили раньше.
Ну, хоча б, може, приблизно цифри.
Ну, приблизительно мы так считали, где-то будет 40 киловатт. Но это немного. Я считаю, что это немного.
Угу.
400, мабуть.
Нет, я имею в виду за день.
А, за день.
За день. И того, наверное, не будет. Но мы же еще и готовим и на электропечке.
Угу.
У нас же все.
А давно стоїть у вас опалення?
Ну, мы сейчас уже топим скоро месяц. Ну, только ж отключали, включали.
Це ви тільки що поставили, да?
Ну,
Тобто у вас, скажімо, там по лютому місяцю статистики ще немає?
не было.
Зрозуміло.
Ну, допустим, нас очень устраивает это. Я думаю, что <laughs> на уголь мы не перейдем. Такое тепло, вот я стою, мне, конечно, очень нормально.
Зрозуміло.
Ну, вот было 2 дня холодно, так нормально. Оно ж держит температуру.
Нормально було, да? Тобто у вас тут, ми дивимося, в кожній кімнаті виставляється своя температура, так?
Терморегулятор.
Ну.
Це нас очень устраивает. <laughs>
Угу.
Скільки ви заплатили?
А за оце все? Ну, нам в общей сложности вот это все, ну, муж у меня сам же собирал. Вот. Ну, 3000 нам вышло. На три комнаты 3000.
На третю кімнату.
Это не очень дорого. Газ бы, конечно, нам такую сумму вышел, что.
Ну да.
Це ціна обігрівача, всієї
Да, и все, вот это все.
Терморегулятор, проводку, що я купляв,
фурнітури.
Все. Ну, конечно, если б не сам, было бы дороже, но мы все
оці ж кабелі, канали.
Ну, звичайно.
всем, муж у меня делал все сам, он решили. У нас просто нет средств кого-то нанимать.
А де ви купляли ці панелі?
М?
Панелі де купляли?
Вот это сюда.
І яка вартість однієї панелі?
Ну, выходит, если посчитать 5 штук, вот 300, это выходит в пределах, если со всей работой, совсем, ну, где-то 600 гривен. Это недорого.
А 600 самі обігрівачі.
Нет, все, если туда и кабель купить, все.
На одну батарею повністю.
Ну, это я считаю полностью.
А на одну получается.
Ну, батарея выходит дешевле. Это там еще просто затраты идут на кабеля, на все еще. Ну, батареи нам вышли 2200. 800 вот это 5.
А скільки всього батарей? П'ять.
Туда у нас там комната. У нас, собственно, что эта комната, что тут они, площадь почти одинаковая.
Угу.
Ну, тільки вона вже ця сама на.
Тут 4,70 у нас на 3,5, а там 4 на 3,5. Ну, тут где-то на 1-2 квадрата меньше, чем там.
Угу. Зрозуміло.
Ну, мы, допустим, очень довольны. Вот у нас, мы там же ж уже пользовались вот этой вот батареей, которая масляная. Они тянут, конечно.
А це у вас іншого типу.
Да.
Масляний радіатор.
Ну да, вот эти, которые продаются в магазинах.
Це був масляний радіатор, а тепер.
А он у нас и есть, мы вот в ванной у нас же тут, когда мы топили, топили ж отопление у нас.
Які виросли з того
Угу.
Мы просто, когда нам надо, мы включили и
місця, де треба, а не з того, на якому
Угу.
греем. Но очень много тянет.
Угу. Ну, звичайно.
Он один тянет, как тут все пять.
Угу.
<laughs>
Він конверторний, той обігрівач?
Кто? Нет, нет.
Ні, просто масляний.
Ну, обычные батареи, вот эти 9 секций.
Звичайно, зрозумів.
Масляний.
Масляные.
Ну, його коефіцієнт корисної дії в 2 рази менший, ніж у цих батарей.
Ну, тянет он, конечно, очень много.
Ну, от 1,5 кВт той радіатор, це дві такі батареї.
Я по батькові вас можете?
Вера Анатольевна.
Спасибо. А прізвище можете сказати?
Гриб, що в лісі. <laughs>
Гриб в лісі.
Така у нас, тут у нас гриби есть, вовки есть. Тут у нас що хочеш.
Вітаю. Я мешкаю на другому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку. Загальна площа квартири 47 квадратних метрів. Конструкція будинку панельного, вона дуже невдала. Влітку вона дуже швидко нагрівається, взимку дуже швидко охолоджується. Тож переді мною постало завдання зробити із своєї оселі термофортецю. Система опалення у нас проходить зверху вниз. По нормах кожного року після опалювального сезону система опалення має промиватися емульсією. Цього не роблять на протязі вже багатьох років, в принципі, з початку введення в експлуатацію цього будинку. Тож радіатори були засмічені і були, скоріш за все, джерелом холоду, аніж тепла. Для початку я поміняв стару столярку. Поміняв її на металопластик двокамерний. Він більш ефективний, аніж однокамерний. Утеплив конкретно в цій кімнаті, де є вихід на балкон, який слугує, в принципі, буферною зоною якоюсь від морозу. Я утеплив ззовні і зсередини. От, для того, щоб не робити ремонт кожного року, я вирішив все ж таки поставити і зашити фасадні стіни пластиком. По-перше, вони не будуть псуватися, це не гіпсокартон.
від перепаду <clears throat> температур. А по-друге, практична річ, яку можна помити, і вона, в принципі, виглядає як нова. Вибираючи систему опалення, я зупинився на електричних обігрівачах ізраїльського виробництва. На той час не було вітчизняного виробника на нашому ринку, тож я придбав у 2007 році дві пластикові панелі і встановив їх в цій кімнаті і в кімнаті у дитини. Максимальна потужність кожного такого обігрівача дорівнює 500 Вт на годину. Але я ніколи їх не використовував на повну потужність, бо встановив собі терморегулятори, які допомагають заощаджувати і гроші, і електричну енергію. За 5 років експлуатації ця система показала себе з економічного і практичного боку. Опалювальний сезон я можу розпочати будь-коли. Зараз ми знаходимося в коридорі. Це приміщення до термомодернізації було також дуже холодним, за рахунок чого внутрішня стіна будинку, здавалось би, внутрішня стіна, але вона була постійно холодною. Виявилось, це ідуть вентиляційні шахти з підвального приміщення на дах будинку. Тобто в холодну пору року ця стіна була дуже холодна і волога. За рахунок того, що я її зашив пластиком, я зміг її вирівняти, бо вона була не дуже рівна, і утеплити. Також встановив другі двері. Тепер, в принципі, тут в приміщенні тепло. В саму холодну пору року я витрачаю 200-250 кВт на місяць. Це з урахуванням освітлення, опалення, ну і інших потреб, нагріву води. Тобто, я так думаю, що це є альтернатива дорогому російському газу.